Якщо тренд всі забули, я його знімаю. Дубайський шоколад. Хабібі! Що я можу вам про них розказати? Ви вже все знаєте. Але я його реально буду куштувати вперше. Шоколадка Фікс, сказали мені, просто неймовірно смачна і сама оригінальна. Про цю шоколадку чогось нічого не сказали. Яку з них ви куштували? Чого воно не в золоті? Дубайка в чайній. У вас там же можна золото купити прямо в аеропорту. Чому ви не загорнули в золото? Oh my God! Хабібі! Нюхаємо. Пахне шоколадкою маленькі, колись такі шоколадки Корона були, пам'ятаєте? Чому я не кажу "вау, як це смачно"? Тому що це звичайно. Це просто пластівці, халва і шоколад. Якась мілка пориста, мені набагато смачніше. Але зараз ми спробуємо ще один шоколад. Може, він смачніший? Найдорожчий шоколад, який я в своєму житті їла. Знову дивіться, це, напевно, якийсь китайський Дубай. Фі, ну ні, ну таке, ну це капець, друзі, воно дуже неапетитно пахне. Мені не подобається, це халва. Просто халва в шоколаді. Дуже солодка. Коротше, ескорт то не моє, друзі.